Всім привіт! Так як я поїхала в гори машиною, то хочу поговорити з вами про незвичні правила дорожнього руху в Іспанії. Наприклад, в Іспанії заборонено водити машину в тапках або ж босоніж. За це штраф до 200 євро. Також, коли ви за рулем, ви обов'язково маєте бути одягнені, тобто не можна водити машину з голим торсом. Це може коштувати також 200 євро. Завжди потрібно тримати руки на рулі. Жести, їжа, поцілунки або ж витирання обличчя, висування ліктя з машини може вам обійтися до 100 євро. Навушник у вухах також може вам коштувати штрафом. Якщо ви іноземець, то 100 євро. А перевезення продуктів на задньому сидінні до 200 євро. Продукти тільки в багажник. Також цікаве правило, що мастурбація за кермом обійдеться штрафом до 500 євро. Загалом це все базується на безпеці, адже це дорога і всяке може бути. Але, як я бачу, іспанці часто їздять погано, часто не включають поворотник, можуть підрізати та досить неуважні. Також немає, як у нас, такого неписаного правила подякувати аварійкою. І, до речі, якщо здавати на права в Іспанії, то дуже багато питань саме про наркотики, так як вони впливають на людину. Можливо, це зв'язано з тим, що деякі з них тут легальні, але все рівно ви не можете їздити за кермом під речовинами. Тому будьте пильні, не порушуйте і пишіть, який штраф здивував вас найбільше в коментарях.